Добрий вечір. Вас вітає Італія. Ми зараз знаходимося в містечку сто двадцять кілометрів від е- Венеції. Я прилетів в аеропорт Венеція і приїхав в готель. Але це не просто готель. Це готель називається Вілла Каррер. Шляхетна венеційська родина Кантаріні займалася торгівлею зі Сходом, привозячи спеції, шовк і коштовне каміння. Завдяки своїй славі вона подарувала Венеції аж вісім дожей, відважних воєначальників і високих церковних діячів. У шістнадцятому столітті родина вклала свої великі статки в будівництво мисливських будиночків. Оце, коротше, мисливський будиночок, щоб ви розуміли. І маєтків на землях Венеційської республіки. Так з'явилися вілли з подвір'ями. Одним із перших прикладів стала вілла Кантаріні Каррер, побудована в тисяча п'ятсотому році. Люди! Як весільний подарунок, подарунок доньці дожа Кантаріні. Наприкінці вісімнадцятого століття центральну частину вілли розширили в популярному тоді неокласичному стилі, додавши дві бічні флігелі, два бічні флігелі. Вони були потрібні для розміщення численних слуг, а також для зберігання численних товарів і худоби. Вілла була настільки розкішною, що в селі її називали рай. Подивіться на це. Подейкують, що у головному залі вілли збиралися найвизначніші люди того часу. Їх приваблювала постать філософа Розміні, якого згодом визнали святим, друга родини Каррер, який любив тут зупинятися. Кажуть також, що вілла була безпечним притулком для інтелектуалів-просвітників. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року ця історична садиба належить родині адвоката Франческо Стоппа. Після ретельного і дбайливого відновлення вони перетворили її на чарівний готель. Це такий атмосферний італійський дядечка. Він зустрічає з таким чудовим акцентом італійським, все розповідає. Можете подивитися, які машини стоять. Я не знаю, чи це власника, ну, мабуть, це не власника машини. Ягуари, Мазераті. Подивіться на це. Звісно ж, леви. Hello, Вальхала. Леви – символи Венеції, а не давнього Риму. Оця червона машина, на ній я приїхав. Це окреме страждання, про нього я зніму окреме відео. Це не машина, а жах просто. Вона абсолютно нова, на одометрі було десять кілометрів, але вона просто не їде, просто тапка в пол сто десять ледь-ледь згори. Я не уявляю собі, що це. Італійський автопром. Подивіться на це. Там якийсь балкон.
Красота. Там ще півеньку цей. Чули ми півня сьогодні, як приїхали. Справжні венеційські леви. Не якась там фігня. Ось, Вілла Каррера. Ось. Студіо Легалі, Авокадо, Франческо Стоппа. Це теж лев, це і символ Святого Марка, символ Венеції. Я не знаю, що він означає, але це точно не символ давнього Риму. Дивіться, які двері. Просто диво. Ось це, як виглядало воно колись. Виноградники. Палаццо Каррер. Ну тут така площа була, а зараз тут вулиця. Ось, заходиш. Тут тобі атмосфера, маски карнавальні, картини, всякий патефон незрозумілий. Сходи, сходи просто. Мабуть, оригінальні. Ця шишка якась декоративна. Добрий день. Ще шишка. Отут вихід на балкон. Отут гостей зустрічаєш. Виходиш так сюди і по-царськи їм там зігуєш.
Отут живе господар. Ми не будемо туди заходити, але він сказав, що він тут мешкає. Так, підіймаємося далі. По сходам, картини, ключик. Прихожа в номері. Світло за дверима вмикається дуже зручно. Ти маєш зайти і з іншого боку дверей. Тут якась... Ну, це щось таке, мас-маркет якийсь. І оце, товариші, отак виглядає <laughs> номер. Тут, конечно, абсолютно дивний контраст от таких от кондиціонерів і обігрівачів і от таких просто королівських лежбищ, якихось тумбочок, незрозумілих подовжувачів. Ну просто це якийсь реально хаос. Але дуже цікаво. Ну, стеля, я не знаю скільки, чотири з половиною метри, мабуть. Тут, можливо, це були більші кімнати, але їх е, зробили такими окремими. вісім і вісім рейтинг на букінгі. Ну, це просто неможливо уявити собі. Це <laughs> Гранд Люкс. Ось так. Шафа. Ось так виглядає цей номер. Але що, цікаво, є холодильник, кава, чай. Ось, і телефон. Так що я в захваті. Це дуже цікаво. Ну і ключ, звісно, такий, щоб не загубився з півником. Такі справи.